Вітаю, шановні гості та підписники каналу My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і це канал, де буде дуже багато рукоділля, переважно в'язання. Також я захоплююсь вишивкою хрестиком, бісером, стрічками та квілінгом. Минув тиждень тиші в проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». І ще один тиждень, передостанній проєкту Марусі «Вернісаж осінніх барв». Олена Буганова має свій канал Олена Буганова Handmade, а Маруся має канал Марусіна скринька рукоділля. Всі посилання на канали, на учасниць цих двох спільників я вам о, о, додам під відео або в першому коментарі. Вернісаж осінніх барв я, як правило, розміщаю в першому коментарі. Ну і я до вас з однією готовою роботою і купою просувань. У мене могла би бути дві роботи готові, а може й три, але не вийшло, тому що щось мене, ну, ситуація та ж, та, та ж ситуація, на в'язання часу не дуже багато. Ось, і я хотіла завершити плед, але вже неділя, година ночі, і я розумію, що вже, вже понеділок розпочався. Я дуже пізно знімаю сьогодні відео. Я дуже хотіла вам показати готовий плед, уже в, в повний зріст, що він вже в мене готовий, але не вийшло. Я хочу показати вам, що мені залишилося пришити один, два, три квадратики і ще один квадратик четвертий ось тут. Тут я трошки щось намудрувала і буду думати, що який мені квадратик пришити. Бо в мене повинен бути тут зелений бути. Я якось десь щось я десь пропустила. Можливо, я пришию а, ось такий квадратик а, флісовий, тому що в мене, бачите, ця частина, в них в мене немає їх. Ось, тому я, мабуть, пришию флісовий квадрат, щоб він так композиційно якось входив. Ось. Так що так, оце мені залишилося. Тобто мені залишилося зшити оці квадратики, додати ще тут квадрати. У мене квадрати готові. Так, такий є, такий є, і флісовий є, і є, мабуть, у мене ще є ось такий квадрат. Бачите, у мене як вони чергуються.
Помаранчеві, кажу, бускові. Бачите, як чергуються? От, мабуть, в мене повинен наступний бути отакий. І, я, і в мене є ще один зв'язаний. І я такий останній квадрат зроблю тим. Бо в мене тут більше нічого, навіть якщо розпустити решту на шкарпетки, додавати у а, українську вовну, то тут таке буде. Так, ось так, такі справи із пледом.
Мої вітання. Хочу показати вам готову роботу. Я цього тижня працювала над проєктом «Вернісаж осінніх барв» і завершила другу категорію, закрила. Осінь — найкраща пора для натхнення. Ось в мене вийшов такий гольф з пряжі Alize Кашміра. Ось це моя давня пряжа, хочу показати особливості. Значить, це реглан. Реглан зверху. У мене тут резиночка два на два. Ось, поки що гарно тримається, поки новенька. Ось, я зробила хибну кетлівку, закрила її виворотнім, ну, завершила виворотнім рядочком. Мені так було сподобалося. Ну, воно так непогано виглядає. Це меланжева пряжа, тут особливо узору, візерунків ніяких не треба. В мене проста лицьова гладь, реглан, ніякої там особливої регланної лінії я не робила, просто лицьові петлі, розрахувала, з якою частотою їх прибавляти, і зробила. Трошки рукавчик у мене став заширокий, тому я, коли робила тут убавочки на рукавчику, то я їх робила спочатку кожен третій ряд, потім кожний, кожний шостий. Ось, ну, три прибавки кожний третій ряд, тому що, ну, завеликий був рукав. Я, і, до речі, я, ну, хто сподива, спостерігає за моїм каналом, за моїми новинами, то зна, може пам'ятаєте, що я цей реглан перев'язувала, саме реглан, один, один раз точно перев'язувала, такий давнішній мій процес, один раз точно його перев'язувала. Ось, і завершувала я теж резиночкою два на два. Це, ну, в мене щось настрій а, пов'язати такі базові речі, хоча колір, м'яко кажучи, не базовий, не базовий, такий casual style а, виходить. А, ось, а, резиночка два на два, а, рукавчик.
Ну, мені подобається під е, чорні брюки, я фанат чорного низу взимку, е, і під чорні брюки буде виглядати дуже гарно. Е, це такий буде светр, я буду його носити на роботу, але так на якісь е, ну, будні дні. А, в будні дні, якщо, може, там якась десь екскурсія завітає. А, ось, а так, в принципі, він базовий-базовий такий. Ось, ще моя буде робоча лошадка, робоча уніформа. А ось такий в мене вийшов гольфик. Ну, щось мені, ну, в мене настрій в'язати гольфики, я не знаю, щось мені так, оця резиночка два на два, вона мені дуже подобається. І оце я щось по неї западаю цього сезону. А, так, це нова робота моя готова. А те, що я не завершила ще, але просувала, ми подивимося у наступних підключеннях.
Ще один процес, який бере в другій категорії вернісажу осінніх барв участь, це осінь найкраща пора для натхнення. Це моя лопапейса. Я віддавала собі, ну, усвідомлювала, що я не завершу, мабуть, її до кінця. Так воно і буде, але те, що я відв'язала повністю круглу кокетку, ці кольори, трикольорову. У мене, до речі, є сьогодні, сьогодні шукала дещо у своїх запасах ниточних і знайшла ще два набори, два на лопапейсу. Я набирала, ну, пряжу по кольорах, розб... значить, одна, я так розумію, біла буде, жовто-зелені кольори. Отак вона з буба тут казиться трошки. А друга, я не знаю, який основний візерунок, ой, верніше, основний колір взяти. У мене там сірий, сірого моточок, синій і вишневий. Таке поєднання, дівчата, я просто, я шаленію. От я думаю, тут теж так періодично розмірковую, чи варто мені ще колір один додавати, чи купити ниточку, ну, щоб вона більш-менш гармоніювала, або вишневу, або щось мені там на синю хочеться, і зв'язати.
Ось. А, щодо цієї лопапейси, значить, я її знімала на шпиці, ще додатково приміряла, в мене все добре. Ось, і це в мене основний колір. Це ниточка ще дев'яностих років. Я так думаю, що це суцільний, суцільний, такий хімічний, прихімічний акрил. Мені його подарували, я хочу його вив'язати в лопапейсу. Привіт вам від бабеньки, вона тут поряд ходить. Ось. А, тобто моє завдання наступного тижня — це розрахувати азійський росток і зв'язати його. Це в мене завдання номер один. Це азійський росток. Ось. Перспективи такі. Так. Ставлю тут маркерок. Мій улюблений. Да, вже скоро буде актуальний. Бачите, який мені Іринка подарувала з каналу Професорка Фесова. Вона була моїм таємним Миколаєм. І я таку красу отримала у подаруночку. Мені дуже подобається. Так, ну, е- відео не буде доволі довгим цього тижня, тому що робота небагато і робота над одним процесом ґрунтовним. І ґрунтовно, ну, фактично ґрунтовно я працювала над цими двома процесами, над гольфиком і над лопапейсою, тому що я вже, мені так набридло показувати, що я круглу кокетку, що в'яжу, що я вирішила, що треба закінчити її. І хочу показати вам основну свою роботу на наступний тиждень на, на, в проєкті Олени Буганової «Тиждень визволення спиці гачків». Це мій котик. А, бачите, тут вже є, зараз візьму, чим показувати. Ну, лапочки передні в мене давно були. Зараз я відтіню їх, тут так не дуже передається. Відтіняю їх, бачите, а так, якось так треба тримати, щоб воно ж. Відтіняю їх, буду відтіняти отаким е, темно-блакитним кольором. Тут буде ще блакитне з світло-жовтим. І тут в мене була ідея одна, я потім, ну, я ж з голови все беру, я, в мене кіт був як для натхнення один, одна модель, а в принципі я його не, не, не ідентифікую, ну, не повторюю. А, так, тут у мене на плечиках у нього квіточки. Бачите, тут у мене тут квіточка, тут квіточка і тут квіточка. Так. Ось. У мене тарілка моя наповнена, переповнена мотивами. Я дуже багато зараз накручую мотивів. Бачите, в мене з'явилися гілочки. У мене з'явилися гілочки вже. У мене з'явилося друге деревце. А, чесно кажучи, а, мордочка, дівчата, в мене просто тремтять руки. Я вже так приблизно знаю, що буде, але я просто не можу. Просто от ось мені якось так моторошно це робити далі. Ось така робота. І вже треба її завершувати. І я навколо цієї мордочки ходжу. Нічого, бачите, не роблю, але все треба, треба себе брати в руки і щось робити. Ну, ось таке. Щоб оченятка були видні у нього, у неї, цієї кішечки. Ось. Так що такі справи в мене. Скажу, звітик такий невеличкий, тому що дуже, дуже-дуже відволікає робота, але це необхідність наша. Повинні, повинні працювати. І е, на такій котячій позитивній ноті я завершую відео. Таке мої, мій звітик. Е, нехай у всіх буде світло в хаті, світло в душі. Ми найкращі. І все буде добре у нас. А, ось, в'яжіть, надихайтеся, вишивайте. А нехай буде мир і злагода в наших домівках. Побачимось у наступних відео.